Передача на Арі Моуру. Арі Моура сам на сам він може зіграти, вирішити цей момент. Оцей розіграш дуже непоганий. Фол. Фол чи гол? Ні, не зараховано цей м'яч, судячи з графіки на нашому екрані. Це фол. Не те, що там потішитися, але відзначити, що, напевно, швидкий м'яч у виконанні Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять цю інтригу, можливо, би зруйнував. Зараз інтрига є, Рашиця, Рашиця в центрі, дуже схожа ситуація. Дякуємо колегам, які пояснили цей епізод. Думаю, що так воно все і було. Саме через це Моура опинився на оперативному просторі. Моура, знову він з м'ячем. Моура! Давайте подивимося на цю контратаку. Вівдич там десь сховався, не було можливості у Дарюка віддати цю передачу, але знову ж таки Полтава з м'ячем і перший удар. Матвій Панченко в позиції другого інсайду, але Панченко поїхав на чемпіонат світу. Моура, класно на Манделу, Мандела розвертається, Мандела! Підтискати суперника. Ну, е, якщо ви бачите, з того, що я принаймні бачив, дивіться, яка, яка помилка від Варакути, і чомусь першим дотиком не б'є зараз. Який момент, це просто фантастика. Олександр Вівдич підтримує свого голкіпера для впевненості. Давайте додивимося цю атаку. І Тодо, і Тодо ставить корпус. Дуже хороший момент. І Тодо зараз міг, міг забивати. Дуже класний м'яч, дуже ефектний. Розвернув на перше. Є простір зараз у Рашиці. Рашиця знову один в один проти Бужина. Є забігання від Калітвінцева. Калітвінцев взагалі один Калітвінцев. І між двох адресатів, між Ітодо та Моура, він обрав захисника Полтави. Ще одна подача. Вівдич. Ще одна людина, яка так якісно зсувається. Хороша передача від Вівдича. Вертикально як другий потенційний форвард. Ну і забиває він. А зараз хороший момент для Артема Аніщенка. Аніщенка, передача в центр. Треба відзначати. Тут одразу двох гравців. Стандарт від Полтави. Подача.
Подача в центр і один нуль. Євген Павлюк. Як на мене, безумовний герой стартових хвилин цього матчу, обіймає Калітвінцева. Павлюк неймовірно сьогодні відпрацював в захисті. І ви бачите те, про що я говорив, ну так, принаймні, також сталося. Так співпало хвилину назад. Якість гри футболістів Полтави на другому поверсі. Свого голкіпера не втрачати концентрацію, не губити фокус уваги, не засинати. Це цитата. Не засинай. Грі Полтави. Я не думаю, що... Ох, чисто показує арбітр, можна грати. Рашиця. Обігрує зараз Бужина, Рашиця. Пас в центр. Тренери Калітвінцева грати в суперника. Кел в нього. Це до Калітвінцева. І ось Калітвінцев! Я багато таких ударів бачив від Владислава. Лавки Полтави крикнув куди вдвох. Тобто нащо треба виходити на Пітера і Тодо вдвох? І Тодо. Мартинюк під себе прибирає, є Литвиненко, пропонує себе і передачу від Литвиненко на дальній кут. Тут прямо викатує м'яч Павлюку, і знову Євген Павлюк міг забивати. Побачимо зараз, хто вийде на поле. І Тодо ставить спину супернику, і Тодо йде по центру. Класна передача на Рашицю. Рашиця в формації Полтави. Будемо розбиратися по ходу п'єси. Антюх. Ох, технічний удар, який тонкий від Івана Литвиненка. Рашиця. Дуже небезпечно він, коли є цей простір. І коли він не грає прямолінійно. Рашиця. Денис Марченко, що тоді був здоровий, він красиво знешкодив цю спробу Рашиці. Але в цілому, напевно, ту роботу, якою чекав від нього Бартулович, насамперед в тому, щоб чіплятися за м'ячі. Є ще один момент. О, два нуль. два нуль. Іван Литвиненко. Є в нього удар, ми вже це бачили. І цей удар не тільки на техніку. Зараз б'є вже з підйому, в протихід Єрмолову. Ну, я вам скажу, що давати, бити супернику з таких позицій абсолютно самотній Іван Литвиненко. Розбирається зараз Антюх та Калітвінцев. Калітвінцев вирізає на Антюха. Яка передача зараз була від Калітвінцева? Але Полтава продовжує битися. Чурко. Чурко. Класний пас на Антюха. Антюх має відкриватися зараз Мба. Що буде робити Антюх? Під себе під ліву ногу прибирає. Декілька переступів. Хороший удар. Розряджає атмосферу. Мба чіпляється. Антюх. Є підтримка цієї атаки від Чурка. Антюх під ліву.
Зараз така дуже комфортне середовище для футболістів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, для ось таких вертикальних атак, багато простору. Да, здається мені, що зараз буде анульована жовта картка і побачить світ червона.